Ми дякуємо Богові, що Бог дарує нам отой дух, який є духом незламності, дух, який тримає нашу українську націю, дух, який нас провадить у тій постійній боротьбі за волю, кращу долю нашого народу. Бо Бог нам дав цю землю, Бог нам дав мову, культуру, побут, обряд, і ми маємо обов'язок перед Богом це боронити, це шанувати. І велика подяка людям, які це роблять, які це організовують, бо в такий спосіб ми передаємо оцей дух. І ви знаєте, колись вже багато років, можливо, це десь було 2000-ні роки, щось говорилося. І говорилося про те, що чи теперішнє покоління, ну, то було практично 20 років тому, якби так прийшлося, були готові стати на захист, так як свого часу ставали на захист оті хлопці і дівчата. І бачимо, що дякуємо Богові, що цей дух витає в нашому народі. І гірко, що прийшлося стати знову на захист своєї землі, але відрадно те, що є кому цю землю захищати. Прикро є, що дуже багато є зрадників, дуже багато є людей, які мають нездорові амбіції і всіляко перешкоджають, щоб держава утвердилася. Можливо, навіть інколи говорячи «Слава Україні», можливо, інколи щось роблячи, але, на превеликий жаль, часто буває, що ті власні інтереси беруть верх. І тому ми, звичайно, молимося, бо ми віримо, що такі, як Петро, всі ті, які загинули за волю України, вони всі йдуть до неба. Так як свого часу було написано, коли було велике переслідування християн, казали, що кров мучеників – це є насіння християн. І оця кров отих полеглих патріотів, вона є кров, тим насінням нових патріотів, нових захисників української держави. І ми віримо про те, що ті, які дійсно живуть отим духом, вони утверджуються в тому дусі. Тим, кому ще бракує цього духа, ми просимо Бога, щоби Бог нам додав цього духа, і щоби якнайбільше людей жило дійсно Україною, жили бажанням цю Україну відроджувати, відбудовувати, будувати нову державу, сильну державу, могутню державу, державу, на яку би боялися посягати на її кордони, а люд би міг жити мирно, у гарному добробуті. Все це ми маємо вимолити у Бога і вибороти від ворогів. Я хочу скласти щиру молитовну подяку всім, хто організував сьогоднішній захід, хто є учасником, хто хотів бути, а не зміг бути з різних поважних причин. І нехай Господь Бог вислухає оті наші молитви, і нехай ті молитви кріплять тих, хто сьогодні на передовій, хто в боях, хто тяжко покалічений, поранений в результаті війни по госпіталях, по лікарнях, чи десь, не дай Боже, можливо, і вмирає, бо немає йому кому надати тої допомоги. Нехай той Божий Дух спочине на кожному, на кожному українцю. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дякую.